Вітаю, друзі! Це традиційний дайджест, який викриває брехню держави-агресора. Почнемо з того, як Росія намагається приписати собі додаткові можливості в ході цієї війни, яку вона розв'язала проти України. Зокрема, телеграм-канал «Путін в Телеграмі» поширює вкид про те, що начебто Росія готова ввести до Києва диверсантів. Россия может ввести диверсантов в Киев, но военные отказываются делать это, сообщил источник в политических и военных кругах. Ця інформація є повною нісенітницею, адже Росія вже намагалась захопити Київ в березні минулого року та отримала відсіч від героїчних Збройних сил України. Так само Росія намагається приписати собі неіснуючі досягнення в ході цієї війни. Військовий пропагандист Коц, який посилається на Міністерство оборони Росії, розповідає про знищення радіолокаційних станцій «Петріот», а також пускових установок до нього, начебто це сталося в ході ракетних ударів по Києву. Ця брехня вже давно викрита як українськими військовими, так і американськими партнерами. Далі викриваємо речницю Міністерства закордонних справ Росії, яку цитує телеграфне агентство ТАСС. Комментируя сравнение Владимиром Зеленским последствий бомбардировки Хиросимы и действий в Бахмуте, Захарова отметила, что в обоих случаях эти преступления устроил официальный Вашингтон. Це є просто намагання перекласти з хворої голови на здорову. Весь світ знає, що обстріли Бахмута, знищення цього міста – це пряма відповідальність Росії як держави-терориста, і за це неодмінно настане покарання. А такі маніпуляції мають під собою нічого іншого, як намагання вводити в оману як власне суспільство, так і суспільство деяких країн, які досі коливаються в своєму виборі в ході цієї війни, розв'язаної Росії проти України. Далі говоримо про вкид, який дозволив собі один з найвищих посадовців Росії, секретар Ради безпеки Росії Патрушев, виступаючи в Сиктивкарі, він збрехав про те, що начебто в результаті уничтожения боеприпасов с обедненным ураном на складах в Хмельницком над Україною образовалось радіоактивне облако, яке начебто навіть досягнуло території Польщі. Це є абсолютно неправда. А як встановили дослідники з самої Польщі, з Люблінського університету імені Марії Кюрі Склодовської, то підвищення тимчасове і одноразове радіаційного фону пов'язане з небаченими опадами на території Польщі і є природнім явищем, яке не отримало жодного продовження і спостерігалось лише протягом одного дня. Ідемо далі. А наступний вкид взагалі не підлягає жодному осмисленню, тому що він повністю ґрунтується на брехливій інформації. Телеграм-канал «Путін в Телеграмі» розповідає про те, що начебто європеїзація України йде повним ходом, і в українських поїздах появятся отдельные купе для трансгендеров.
Це брехня, і жодних окремих купе для трансгендерів в Україні не запроваджується, а йде суспільне обговорення можливості створення окремих жіночих купе для того, щоб не створювати можливих конфліктних ситуаціях в потягах. А такий вкид, який допускає російська пропаганда, він якраз показує, що, можливо, в самій Росії є негаразди з цією тематикою, і їм варто зайнятися дослідженням власної проблематики на цю тему. Ще один фейк, який легко викрити, це псевдоісторичні заяви, які дозволив собі один з очільників Російської держави, голова Конституційного суду Росії в присутності Путіна. Він приніс копії французької карти сімнадцятого століття для того, щоб начебто довести, що тоді Україна, мовляв, не існувала і взагалі не існувала до моменту створення Української Радянської Республіки. Насправді ця інформація теж є повністю викривленою і на карті, яку було показано в ефірі російських пропагандистів, а її уклав Юбер Жайо. Так от, там справді було вказано, що існує така територія, як Україна, земля козаків. А от Росія якраз не існувала в жодному вигляді, окрім як Московії. А ця назва, в свою чергу, викликає максимальне роздратування в російських пропагандистів, і вони воліють не згадувати ті правдиві історичні факти, які стосуються їхнього минулого. Ну і Росія не покладає спроб видавати бажане за дійсне устами пропагандистів з-за кордону, які носять іноземні імена і начебто мають виглядати як додатковий доказ праведності політики Росії по відношенню до України. Цього разу Соловйов, російський пропагандист, в своїх медіа цитує, як він каже, лідера опозиції Південно-Африканської Республіки Джуліуса Малема, який заявляє, що в разі приходу до влади став би военным союзником России. В войне я буду союзником России, и я даже буду поставлять оружие России, потому что Россия находится в состоянии войны с империализмом. Цитує Соловйов цього південноафриканського політика. Але брехня полягає в тому, що згаданий діяч, він не є лідером опозиції в Південній Африці. Опозицію в Південній Африці представляє партія «Демократичний альянс», яка займає центристську позицію, а згаданий політик, він не входить до південноафриканської опозиції, він є представником ультралівих поглядів, і його представництво в Нижній палаті парламенту Південної Африки вдвічі менше, ніж в офіційної опозиції. Ще один вкид з посиланням на цікаві іноземні прізвища, цього разу від РІА Новості, російського державного медіа. Вони цитують такого собі е, сенатора Блека, як вони його називають. Насправді згадана особа, пан Блек, ніколи не засідав в американському сенаті, а був, був в минулому часі, не є зараз сенатором штату Вірджинія. І він відомий своїми поглядами, які дуже часто повторюють так само кліше російської пропаганди, а також показують його симпатії до авторитарних режимів. Зокрема, він неодноразово з'являвся в ефірі телеканалів, пов'язаних з організацією Хезбола. Він є прихильником президента Сирії Башара Асада, особисто їздив в Сирію, аби його підтримати. Ну і в тому числі давав неодноразове інтерв'ю Russia Today, де стверджував, що начебто Америка влаштувала державний переворот в Україні, тоді як єдина країна, яка демонструє агресію по відношенню до України, це якраз Росія. Цей пропагандист в ефірі РІА Новості називав досягнення Росії на полі бою в Україну унікальними з часів Другої світової війни, що дуже зараз потрібно російській пропаганді для виправдання власних втрат якраз в ході розв'язаної війни проти України. Ще один вкид від російської пропаганди. Тепер знову фігурує фейкова обкладинка західного видання. Ми це вже неодноразово їх на цьому ловили за руку. Цього разу Соловйов публікує обкладинку французького журналу «Кур'єр Інтернешнл», «Кур'єр Інтернаціональ». Начебто ця обкладинка має антиукраїнські зображення і транслює скептицизм по відношенню до українського контрнаступу на полі бою. Якщо ж зайти на сайт цього видання, то ви побачите, що такої обкладинки не існує в природі. Жодна Україна на цій обкладинці не згадується, а взагалі обкладинка присвячена італійській піцці. Ну і традиційно на завершення брифінгу ще один фейк, який намагається Росія ретранслювати вже всередині України, і на який, на жаль, могла купитися частина суспільства, про те, що начебто головнокомандувач українських збройних сил отримав поранення. Закликаємо не довіряти цим анонімним вкидам від держави-агресора, а вірити лише офіційним джерелам. Джерела, які не мають ані імені, ані назви, ані жодних ознак ідентифікації, не заслуговують на нашу увагу і не повинні бути взагалі предметом обговорення в суспільстві, а лише тим, що ми викриваємо як спосіб маніпуляції нашою свідомістю та реалізацію на території України російської інформаційно-психологічної спецоперації. Тому в жодному разі не довіряйте російським пропагандистським джерелам, довіряйте виключно українським офіційним медіа. Довіряйте українському телемарафону, довіряйте українським медіа іномовлення. Це телеканал «Дом», а також U A T V англійською мовою. Довіряйте українському політичному та військовому керівництву. До зустрічі!